Сьогодні я хочу записати невеличке відео про те, як нещодавно змінився інтерфейс QuickBooks, а він досить сильно таки змінився. Ось так він виглядав колись. Ми бачимо наше ліве бокове меню, ну і в принципі це меню, в якому ми ведемо бухгалтерський облік та меню, з яким ми працюємо. Тут у нас знаходиться досить таки багато інструментів, яких ми не використовуємо. На практиці я звичайно використовую 4 елементи з цього меню. Перше — це Transactions, і тут нас цікавить найбільше Bank Transactions, тобто те, де ми можемо працювати з банківською випискою. Ну і Chart of Accounts – це те, де ми можемо налаштовувати наш план рахунків. Далі Sales, а саме Customers, так, це розділ, в якому ми працюємо з документами від покупців, з покупцями. Ну і Customers – це саме папочка, де я буду бачити список покупців і в подальшому, якщо нажму на кожного з покупця, побачу список транзакцій по цьому покупцю конкретному. Expenses – те саме, тільки з постачальниками. Ну і тут я найбільше використовую вендорів, vendors. Тобто це список постачальників. Якщо нажму на конкретного постачальника, я побачу список постачальників. Ну і Reports. Тобто ось чотири основних інструменти я використовую фактично щодня. Transactions, Sales, Expenses, Reports. Давайте тепер подивимося, як виглядає наш новий інтерфейс і де ці інструменти ми там можемо знайти. Значить, ось такий вигляд має зараз QuickBooks. Оновлення пройшло ще не по всім компаніям, і деякі у нас клієнти ще працюють в старому інтерфейсі, але більшість вже прийшла на новий інтерфейс, тому ви маєте розуміти, як тут орієнтуватися. Одразу скажу, що функціонал QuickBooks не змінився. Тобто все, що ви могли робити в старому інтерфейсі, ви можете робити в новому інтерфейсі. Просто тут воно заховано чуть під іншим соусом. Значить, ми бачимо наше ліве меню, воно трошки видозмінене. І зверху з лівої сторони у нас є такий чемоданчик, де я можу побачити якісь речі, да, в тому числі я можу побачити вендорів, bank transactions, ну, робити reconciliations. Також у нас є можливість прямо звідси працювати з інструментами, тобто, які у нас колись були сховані. Тобто, якщо в попередній версії оцей чемоданчик у нас стояв посередині екрану зверху, то зараз його перемістили вліво. Ну і в Bookmarks, тобто закладки, ми можемо виділяти ті елементи, які я хочу, щоб у мене до них був швидкий доступ. В даному випадку це стандартне налаштування, у нас звітність, постачальники, банківські транзакції, reconciliation і план рахунків. В принципі, більш-менш найнеобхідніше у нас тут є. Єдине, що я би ще сюди додав, це Customers, тобто документи по покупцям. Чомусь, от коли я заходжу в деяких клієнтів, у них оцей розділ Bookmarks взагалі пустий. Це закладки, і ми, в принципі, самі можемо ці закладочки робити. Як їх зробити і де знайти ось ці інструменти в цьому меню. Значить, зрозуміло, Reports у нас прям виведений в окремий, окремий розділ. Всі інші інструменти, там Transactions, це вендори і кастомери, у нас знаходяться в розділі Accounting.
І в нас є Accounting і основні документи, да, ті самі Bank Transactions. Бачите, якщо я хочу бачити це меню у себе в розділі My Menu, я просто можу залишити тут, якби, нажати на цей прапорець, і тоді ця вкладочка в мене з'явиться тут в My Menu. Також ми можемо робити reconciliation, ну, Chart of Accounts, зрозуміло. Робота з постачальниками у нас тепер йде з цього меню Expenses and Bills, воно називається, да, ті самі Vendors. Ну і в Customer Hub ми побачимо список наших покупців. Самі по собі меню, якщо я перейду там в меню Vendors, в новій версії, воно виглядає ідентично, як воно виглядало в старій версії. Тобто все те саме. З покупцями така сама історія. Основні зміни, крім цього загального інтерфейсу, у нас зазнала інтерфейс розділу Bank Transactions. Значить, зараз у мене включився ще старий інтерфейс, хоча він не завжди включається. А ну-ка. Це те, як у нас виглядав інтерфейс у старій версії QuickBooks, так виглядає в новій. Ну, в принципі, тут фактично нічого не змінилось. Якщо ми говоримо про старий інтерфейс, да, все те саме. В полі Action у нас Match Add Transactions. Якщо нажму на кожну транзакцію, я побачу ось ці поля Categorize, Match, Record Transfer, Record as Transfer, Record as Credit Card. Тут нічого не змінилося. Ми знову ж таки можемо сховати наші поля і зробити повний екран. До речі, ось цієї функції в старій версії немає повного екрану. Але ми меню також могли ховати. Але ось тут у нас є кнопочка Try New Banking Page, тобто спробувати те, як виглядає наш новий інтерфейс меню банкінгу. Ну і ми побачимо ось як він виглядає. Да, тут уже досить таки серйозні зміни. По-перше, що змінилось, навіть якщо нажму на транзакцію, у нас блок ось цей Pending, Posted, Excluded раніше називався For Review, Reviewed і Excluded. For Review, а, Categorized і Excluded. Бачите, зараз помінялись назви. І також, якщо колись ми проводили транзакцію За допомогою кнопочки Add, то зараз ця кнопочка називається Post. І зараз я вам знайду її. Ось бачите Post, і вона знаходиться знизу з лівої сторони. Тобто колись була з правої сторони, зараз з лівої сторони. Split, розділити одну транзакцію на декілька строчок, у нас знаходиться біля post, ну і створити правила і видалити транзакцію. Якщо я нажимаю на транзакцію, от колись я завжди всім кажу, єдине, на що ми можемо якби звертати увагу, що достовірним, це Bank Description, тобто це призначення платежу з банківської виписки. В старій версії у нас воно було завжди знизу транзакції. Ну і зараз з правої сторони транзакції у нас з'явився якби інструмент від AI, від штучного інтелекту QuickBooks. Він показує, він рекомендує проводити цю транзакцію на рахуночок зарплата і розповідає, чому він так думає. Ну, я завжди кажу, на це поле ми стараємось звертати мінімальну увагу. Тільки якщо у нас там є якісь правила працюють або є якісь рекомендації змечити. На рахунок самого проведення документів. Як ви бачите, в старій версії у нас було три варіанти: Categorize, Match і Record as Transfer. І я собі тут міг вибирати, як провести транзакцію, чи провести її наново, чи змечити з вже якоюсь існуючою транзакцією. В новій версії QuickBooks, якщо ви хочете мечити, у нас ось тут виділяється ці меню. Ось тут виділяється ці меню. Якщо я хочу змечити, значить нажимаю Match і шукаю, з яким документом ми можемо змечити цей платіж. Якщо я нажав Match, у мене не буде можливості ось тут змінити на Categorize або нажати кнопочку Add. І якщо вдруг ця транзакція мені рекомендують змечити її з якимось не тою транзакцією, на яку я хочу змечити, просто нажимаємо Find Match, ну і шукаємо якби правильний варіант. Якщо ж я хочу не змечити цю транзакцію, а провести наново, тоді нажимаємо Categorize і проводимо вже з цього меню. Ось такі зміни у нас відбулися в меню банкінгу. В принципі, нічого суперкритичного, ну, можна працювати. Єдине, що ще деколи цей функціонал, цей інтерфейс підглючує. Тобто я бачив, нам деколи пробуєш провести якийсь трансфер або змечити з якимось документом, може бувати помилку. Також є проблеми з мультивалютою. Звертайте увагу, якщо у вас є платежі в євро, не завжди підтягує правильний курс. Вірніше, там курс підтягує один до одного. Ну і наразі ми ще можемо повертатися до старого інтерфейсу, нажимаємо Switch to Previous Version. Ну і ми повертаємося до того, як у нас QuickBooks, до того, як дизайн інтерфейс розділу Bank Transaction виглядав до цього.
В принципі, якщо ми говоримо про оновлення, це все. Також невеличке оновлення зазнали звітність, але насправді звітність у нас вже змінилася досить, досить давніше, тобто, напевно, з початку 2025 року меню баланс і P&L виглядає трошки по-іншому. Я відкрию, просто покажу от ці налаштування, які є в новому інтерфейсі, і як вони виглядають в старому. Так, це ось так, ага, це ось так у нас виглядає старий інтерфейс. І ми дату міняли або тут, або ось тут. І те, як я хочу бачити розшифровку по роках, наприклад, я завжди виставляю this year to last month, тобто з початку року до останнього місяця, який закінчився, і в розділі місяців нажимаю Run Report, ну і тоді я побачу звіт от так, як я хочу його бачити. В новій версії, зараз перейду в нову версію звіту, в новій версії у нас просто ці елементи, вони трошки змінені, бачите, дату ми можемо підставити ось тут. Ну і, відповідно, або так поміняти метод розрахунків, або Accrual Cash Basis. Але ось ці всі інші налаштування, які були в звітності нижче, тобто, наприклад, розбити стовпці по місяцям, у нас воно відображається ось в цьому розділі Display. І тут ми відображаємо, як саме я хочу розділяти свою звітність. Та сама історія з P&L. P&L у нас так само, якщо відкривається. Хоча от для даного клієнта я відкриваю, відкривається стара версія, але в більшості клієнтів вже відкривається одразу нова версія звіту. Хоча я поки що більше віддаю перевагу старій, тому якщо мені відкривається ось такий формат звітності, я одразу нажимаю Switch to Classic View і переключаю на старий формат, тому що з старим форматом мені працювати зручніше. Така сама історія з P&L. Тобто зазвичай у клієнтів відкривається він вже в новому форматі, ось в такому. Але я переходжу, нажимаю Switch to Classic View і повертаюся в старий, тому що, ну, мені дизайн старого інтерфейсу подобається більше. Єдиний звіт, в якому мені більше імпонує от новий дизайн, це звіт по проводкам. Це звіт, який називається Journal. І чому він виглядає краще? Я зараз відкрию його в старій версії.
Ось так от виглядає він в старій версії. А так виглядає в новій. Тобто кожна транзакція розбита по проводкам, ну і тут ми бачимо кожну проводку окремо. От чим мені більше подобається, в тим, що у нас зберігається нумерація. Тобто, якщо я в подальшому цей звіт вигружу в Excel і захочу працювати там, ну, відфільтрувати якусь транзакцію або якийсь конкретний документ, наприклад, захочу відфільтрувати цей bill. Якщо я відфільтрую bill 1785, тоді у мене відфільтруються обидві проводки. В старому звіті у нас нумерація була тільки в верхній строчці документу. Бачите, у нас інвойс, і тільки верхня строчка має номер. Тобто, якщо я захочу відфільтрувати ось ці транзакції по цьому інвойсу, у мене відфільтрується тільки ось ця строчка. Оці всі строчки у мене не відфільтруються. А в новому інтерфейсі у мене відфільтруються якби всі строчки. Це мені більше подобається. Ну і в нашому загальному меню налаштувань у нас нічого не змінилося. Як було 4 колоночки, так вони і залишились. Ну, якось так. Поки що я віддаю перевагу старому інтерфейсу і по майже всім клієнтам, якщо є можливість, я одразу переходжу на старий інтерфейс. Але думаю, що ця шара скоро, скоро закінчиться і нас змусять все-таки працювати в новому інтерфейсі, тому привикайте до нього. Дякую за увагу.